Харків знову під ударом. І знову ворог для обстрілу використав БПЛА. Зафіксовані пошкодження у трьох районах міста – Салтівському, Шевченківському та Слобідському. Внаслідок ударів у житлових будинках спалахнули пожежі, є руйнації. Також постраждала і цивільна інфраструктура. Станом на ранок відомо про 15 постраждалих, серед яких діти.
Зафіксовано 11 влучань і ще один шахед, який, на щастя, не вибухнув. Під обстріли потрапили житлові райони, навчальні заклади, дитячі садки, інфраструктура. Пошкоджено десятки автівок, вибиті шибки в школах і будинках. Пожежі виникали на територіях житлових будинків та освітніх закладів. У деяких випадках уламки падали прямо біля дитячих майданчиків. Один із ударів пошкодив ліфтову шахту багатоповерхівки, інший зруйнував частину нежитлової будівлі та зупинку громадського транспорту. Служби працювали всю ніч і зараз продовжують ліквідацію наслідків. Харків тримається, люди живі, і це найголовніше. Бережіть себе. І дякуємо всім, хто під обстрілами продовжує захищати і відновлювати місто.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 9 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
Внаслідок обстрілів постраждали 16 людей. У місті Харків постраждали 15 людей, серед них четверо дітей. Дворічний хлопчик і дівчата 12, 16 та 17 років. У селі Зарічне Старосалтівської громади постраждав 40-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Дві некеровані авіаційні ракети, 6 кабів, 16 БПЛА типу «Шахед», 15 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Ланцет», 1 БПЛА типу «Молнія», 2 FPV-дрони, 1 БПЛА типу «Куб». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено 11 багатоквартирних будинків, приватний будинок, 12 автомобілів, дві школи, ясла-садок, фітнес-клуб, супермаркет, два магазини та складське приміщення. У Куп'янському районі пошкоджено багатоквартирний будинок, приватний будинок, господарчу споруду. У Ізюмському районі пошкоджено будівлі сільськогосподарського підприємства. У Чугуївському районі пошкоджено приватний будинок. У Богодухівському районі пошкоджено 4 приватні будинки, господарчі споруди, будівлю амбулаторії, електромережі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 52 оперативних виїзди.
За добу на Харківщині рятувальники загасили 8 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Шевченківському, Слобідському та Салтівському районах Харкова, а також в Ізюмському районі області. Вночі ворог завдав масованих ударів безпілотниками по житловим кварталам Харкова. Сталися пожежі за різними адресами у Салтівському, Слобідському та Шевченківському районах міста.
Горіли житлові будівлі, магазин, легкові автомобілі та трава. У селі Борщівка Балаклійської громади Ізюмського району внаслідок влучання БПЛА сталася пожежа на території агропідприємства. Горіли будівля майстерні, сільськогосподарська техніка та трава. На місцях влучань працюють підрозділи ДСНС, співробітники Нацполіції, медики та комунальні служби. Одночасно з гасінням пожеж вогнеборці спільно з правоохоронцями проводили евакуаційні заходи мешканців багатоповерхівок. Психологи ДСНС надавали допомогу постраждалим мешканцям. За попередніми даними, 14 людей постраждало, серед яких 4 дитини. Тривають аварійно-рятувальні роботи та ліквідація окремих осередків пожежі на території цивільного підприємства у Київському районі міста Харкова. Вилучено тіла трьох загиблих осіб. За добу рятувальники ліквідували 11 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 6 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 105 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямку тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили атаку ворога в напрямку Охрімівки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 13 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у районах населених пунктів Степова Новоселівка, Загризове та в напрямку Піщаного і Новоплатонівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.